Коротко, перше, що приходить в голову, це, наприклад, президент вирішив би розпустити парламент і керувався тільки би своїми указами і декретами. Це була би узурпація повна вже. Відносно відчуттів, я не відчуваю якогось дуже загального спільного настрою всієї Верховної Ради, а по окремим фракціям, напевно, трішки можу своє відчуття дати. Ну, колишні ОПЗЖ готуються, схід, південь десь опрацьовувати. Відносно довіри за майбутнє, тут під питанням, чи вони будуть іти. Частково, я чув, з довіри збираються займатися цим питанням. За майбутнє, наскільки я знаю, або свіжий проект створять, або перестануть цим займатися. Якісь окремі там групи я не називаю. Голос найменше я чую, що говорять взагалі про якісь вибори. Таке враження, що вони повернуться до своїх попередніх позицій, чим вони займалися раніше. ЄС займається в регіонах надзвичайно активно. Батьківщина перелопачує свої осередки. Слуга народу, наскільки мені відомо, формальні речі робить, але думаю, що не відкриє великої таємниці, що ідеологи «Слуги народу» думають швидше про нові проекти, ніж реанімацію того, що, умовно кажучи, зазнало невдачі, тому що рівень довіри конкретно до партії і до фракції є дуже слабким, пов'язаний з цією назвою.
Пане Юрію, а все ж таки от конкретна якась дата може пролунати сьогодні, що все це вже крайня дата?
А дати, ну ви ж зараз говорите по факту про те, чи парламент якось обговорював і думав на тему приблизно тих дедлайнів, про які я казав, що якщо це затягнеться, то пора щось міняти. Не було такого обговорення. Оці от діалоги Моне, взагалі вони відбулися, знаєте, якось без інформування решти народних депутатів. Зібралися керівники, причому там були не тільки керівники, а інші народні депутати. Когось запросили фракції, крім керівника, когось не запросили. Тому, на мій погляд, навіть ті діалоги Моне, вони якісь не то щоб жодної легітимності не мають, вони не мають логіки. Тому що рішення будуть приймати трошки більше людей, ніж складає кількість керівників фракцій. Однозначно, їх треба буде переконувати. Є великі настрої великої кількості народних депутатів здати мандати, але вони цього не роблять, бо розуміють, що потрібні голоси для прийняття рішень в парламенті, але так вони розчаровані в тому.